Вітаю, друзі! 9 грудня Державна служба статистики оприлюднила індекс споживчих цін, він же індекс інфляції, за листопад 2025 року. Він становить 100,4%. Але головне питання для бухгалтера – чи вплине цей показник на індексацію зарплати? Друзі, давайте угоду. Ми відповідаємо на ваші запитання, а з вас лише маленька вподобайка до цього відео. Отже, індексація зарплати. Теоретично, індекс інфляції за листопад 2025-го міг би вплинути на індексацію зарплати за січень 2026-го. Ба більше, індексація могла би бути. Але за законом про державний бюджет на 2026 рік вона обнуляється. Статтею 41 цього документа передбачено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення проводиться наростаючим підсумком, починаючи з січня 2026 року, який приймається за одиницю або 100%. Сума індексації, яка склалася у грудні 2025-го, у січні 2026-го не нараховується. Для бухгалтерів це означає, у січні 2026 року індексація обнуляється, тобто нараховувати її не треба, а новий розрахунок починається з нуля. Тож, уже третій рік поспіль, як і у 2024 та 2025 роках, зароблена сума індексації на наступний рік не переходить. Так а що ж там з індексами інфляції? Коли починати їх моніторити? Окрім індексу за листопад, не будемо брати до уваги також індекси інфляції за грудень, який з'явиться у січні, і за січень, який з'явиться у лютому. Тобто зарплату за січень, лютий та березень наступного року точно не індексуємо. І лише індекс інфляції за лютий 2026 року, який ми дізнаємось на початку березня, матиме сенс. Він впливатиме на індексацію зарплати за квітень 2026 року. Чому саме лютий? А тому, що після обнулення індексації у 2026 році заново обчислювати індекс споживчих цін наростаючим підсумком, поки він не перевищить поріг індексації у 103%, будемо саме з лютого 2026 року. І хоча це не стикується із нормою закону про держбюджет, яка, до речі, написана не зовсім коректно, але підтверджується логікою порядку індексації номер 1078 та позицією Мінсоцполітики і, відповідно, практикою для 2025 року. Хочете знати деталі? До вашої уваги стаття нашого експерта «Перспективи щодо індексації зарплати у 2026 році». Тут детальне пояснення та прогноз на прийдешній рік. Отже, коли ж варто згадати про індексацію зарплати у 2026 році? Не раніше квітня.
Та й то це за умови високої інфляції за лютий, одразу більше 103%. Але якщо інфляція буде невелика або взагалі матимемо дефляцію, то право на індексацію може виникнути значно пізніше. Як от, наприклад, у поточному 2025 році це сталося лише у липні. Ну а поки на дворі ще грудень 2025 року, не забудьте нарахувати індексацію за цей місяць. Для вашої зручності табличка із базовими місяцями, коефіцієнтами та сумами. Звісно, ми заздалегідь повідомимо вас про необхідність індексувати зарплату у 2026 році. Головне, не втрачайте нас із поля зору, а для цього тисніть лайк та дзвіночок. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей на каналі Factor.Academy.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.